До казки потрапите обов'язково.
Розкажіть нам гарні вірші, пригощаємо скоріше.
Алексе, ходімо до книжкової крамнички. Пані Казкарка погадає нам на книжці з казками. Мені так хочеться дізнатися, що трапиться цієї ночі.
Навіщо мені книжки? Пан Марципан має дещо смачненьке.
Ах, Алексе, ти ж не знаєш жодного віршика, а пан Марципан дарує солодощі за вірш або пісню. Ось тут тобі б і знадобилися книжки, а я все-таки побіжу до пані Казкарки. Доброго вечора, пані.
Доброго вечора, Марі.
Чи не відповість мені ваша казкова книжка, які казкові пригоди трапляться зі мною цієї новорічної ночі?
Ось ця книжка дасть тобі відповідь.
Лускунчик і мишача королева. Мишача, як це бридко звучить? Може, якась інша казка?
Ні-ні, саме ця. Відкривай.
Лускунчик позбавився закляття Мишильди і.
А чи не занадто ви поспішаєте, пані Казкарко? Ця казка має тільки розпочатися.
Чи не надто ви розумний, пане Дросельмаєре? Ця казка вже розпочалася.
Ой, доброго вечора, пане Дросельмаєре. А я якраз хотіла дочитати казкове пророцтво.
А ви дуже невчасно втрутилися, втім, як і завжди.
Пані Казкарко, читати книжки потрібно спочатку. Так от, Марі, почнемо. В одному казковому.
Марі, ходімо скоріше! Тітонька Безе, тітонька Суфле покликали всіх дітей до пана Марципана.
Хотіла казку, коли ще дізнаюсь про
Цієї ночі, Марі, цієї ночі.
Вже свято наближається і пахне так духм'яно. На вас чекають ласощі у пана Марципана.
Тут печиво, льодяники, цукерки і желе, зефір, торти і пряники від тітоньки Суфле.
Десерти неймовірні всі. У нас для вас усе. Лише у нас в кондитерській у тітоньки Безе.
Свято наближається, тож час солодких мрій і солодких тістечок настав. А які колись у старі добрі часи були різдвяні пряники, святкові пудинги.
Ви не могли б співати не так голосно. У мене від вашого крику розболілася голова.
Негайно, негайно потрібні ліки від головного болю. Ось льодяники.
А які колись у старі добрі часи були льодяники, ой!
Пане Марципане, зараз не до спогадів. Дитина захворіла.
Припиніть! Татко горланить, тітоньки щебечуть. Моя вразлива натура цього не витримає.
Коли я був маленьким, донечко, то моя весела натура так і раділа, так і співала.
Треба співати, благаємо. У вас, звичайно, чудовий баритон, але не забувайте, що саме від нього у всіх може трапитись нервовий розлад.
Ну, якщо вам не подобається, як я співаю.
Ти жахливо співаєш.
Але ж без пісень свято не свято. Ось і діти прийшли заспівати нам різдвяних пісень і отримати за це смачне печиво. Сподіваюсь, навіть моїй примхливій донечці сподобаються ваші пісні.
От давайте краще й послухаємо, які святкові привітання приготували для вас діти.